Доброго усім дня! Мене звати Альона, ви на моєму рукодільному каналі. І так, сьогодні ми з вами розберемо мої плани на квітень місяць, що я собі такого напланувала і в яких об'ємах. І так, є у мене ось така папочка. Це у мене такий мій самоді-, самодільний, саморобний рукодільний блокнот. І так, давайте будемо заглядати, що у мене там наплановано і що я буду вишивати. І так, в моєму списку планів на квітень місяць дві тисячі двадцять четвертого року всього шість пунктів. Я думаю, що я коротенько скажу про кожен дизайн, що я там напланувала, і покажу вам приблизні матеріали, які я, навіть не приблизні матеріали, а вже зібрані матеріали, які я буду використовувати для відшиву цих дизайнів. І так, перший дизайн – це мандала з елементами хардангеру східна, дизайнер Юлія Крафт. З цим дизайном я приймаю участь в ес пе, який організовує автор цієї схеми. Я вже про цю схему досить багато говорила у своїх попередніх рукодільних тижнях, але хто, можливо, не дивився мої попередні відео, скажу, що ес пе триває з першого квітня, здається, протягом місяця. Було дано першого квітня схему. До першого квітня був даний ключик, можна було собі підібрати матеріали, також можна було замовити пак з матеріалами у е, Юлії. Е, за ключиком в даному дизайні використовується, так, якби так, використовується кешел двадцять восьмого каунту кольору одинадцять одинадцять White, але він іде з люрексом. Я собі замінила дану тканинку на, ось я вже її зап'ялила, на брітні двадцять восьмого каунту чисто білого кольору сто першого. І е, вже зап'ялила, вже я приготувалася до відшиву, але деякі моменти ще не дозволяють мені стартувати. Тому я думаю, що найближчими днями я все-таки зберуся і буду стартувати. Що стосовно ще матеріалів, тут ще використовуватимуться бавовняні нитки перле номер вісім і номер дванадцять кольору бланк, але я взяла бі п'ятдесят два два нуль. Що ще? Ще використовується три кольори ниток ді ем сі звичайне муліне і один колір металіку. Далі використовується шість кольорів бісеру, один, два, три, чотири, п'ять, шість, два кольори біконусів, навіть не два кольори біконусів, колір біконусів Jet ей бі, а розмір, розмір біконусів, перепрошую, чотири міліметри і три міліметри. Також ще тут використовуються ось такі кришталеві пришивні паєточки. Ось такі гарненькі, їх потрібно чотири штучки, ну, але я замовила трошечки більше. І що ще? Ну, і ще мені буде потрібна бісерна ниточка. Я використовую Титан сто, хоча я ще подумаю, можливо, я візьму для цього дизайну ниточку ю ел ай. Хоча, не знаю, тут є склярус, не знаю, як ним буде пришиватися, як тією ниточкою буде мені пришиватися е, склярус. Так, що ще? Ну, ще у мене тут ножиці приготовані, і в даному чохлику у мене знаходиться пінцет для висмикування ниточок, коли ми будемо вишивати хардангер. Е, ну що, це, напевно, усе по даному дизайну. Ще раз покажу вам, як в результаті має це все діло виглядати. І переходжу до наступного. Наступний дизайн, який у мене стоїть в планах, це е, самозбірний е, набір е, дизайну Lily Sampler від Dimensions. Тут я собі ще купила такий органайзер на скільки тут? тридцять сім, ну тут буде тридцять вісім ем, ячейка. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю, скільки у мене тут номерів кольорів, а ми зараз порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Ну, а тут є тридцять сім, навіть не потрібен весь органайзер. Хоча, признаюсь вам чесно, я не знаю, чи я буду його використовувати, бо ниточки у мене тут навішані на картонні органайзери від ве де ве. Я побачу, як вони мені будуть під час роботи. Якщо буде незручно, ну, я тоді перевішу сюди і собі в електронній схемі позначу просто номери на органайзері. Так, тут я собі взяла тканинку Брітні сімсот сімдесят дев'ятого кольору. У мене тут відріз п'ятдесят на сімдесят. Я його потім щось з ним зроблю, ну, тому що там не потрібен аж такий великий відріз. Так, ниточки ми зараз поки відкладемо в сторону. Тут ще ниточки запасні, тому що білого багато буде використовуватись. Є у мене е, скачана з інтернету схема, я так розумію, це скан такий собі, не дуже він якісний, особливо, якщо подивитися ось тут. Ну, тут я вам так направду не скажу, чи це один колір, чи це два. Можливо, це принтер так роздрукував, а можливо, тут щось неправильно зісканувалося. Е, мені дана схема потрібна тільки була для того, аби... Так, я зараз буду шуршати тими листочками, але хочу знайти. Ем, мені потрібна вона була тільки через, тільки через ключ. І ось тут є примітка, що в ключ в цих частинах поділи, ой, не так, схема поділена на частини, і до кожної частинки є свій ключ. І ці ключі в кожній частинці вони не пересікаються, наскільки я розумію. І ще мені було цікаво, як робляться ці китиці. Тобто я хотіла побачити схему, в якому порядку, що потрібно буде робити. Підозрюю, що вся ця схема не є повною, оскільки немає опису. Я думаю, що я все-таки ще пошукаю в інтернеті повнішу, повніший скан, там, де є інструкція. Тому що ось, наприклад, як би так показати, напевно, ось так. Ну, тобто, отут вони з'єднуються, так? Це, цей ромб вишивається петітом через одну нитку основи. Тут у нас барджелло. Далі у нас є ще, тут ось бачите, ще частинка схеми теж вишивається якимось зовсім іншим чином. Треба буде почитати. Кожен квадратик схеми ага, відповідає двом ниточкам основи. Ну, як у звичайному хрестику, так? Ось повна схема цього елементу, який я вам щойно показувала. А на схемі він ось він. Далі. Що далі? Далі я вам покажу наступний дизайн. Не буду так дуже докладно зупинятися зараз на кожному, тому що я думаю, що по, по відшиву кожної цієї, кожного цього дизайну у мене буде окреме відео.
Або вони не або, а вони, напевно, будуть показані в моїх рукодільних тижнях. Так що, я думаю, якщо ви будете слідкувати за моїми відео, які будуть виходити на каналі, ви обов'язково будете бачити прогрес відшиву по цих дизайнах. Наступний дизайн, який є у мене в планах до вишивання як процес, це великодні яєчка ось такі від Sweet Annette. Зараз я подивлюся показати вам прев'ю, але десь я його загубила, тому зараз вам не покажу, а при монтажі вставлю вам фото. І так, в цьому дизайні на сьогоднішній день в мене тут вишито щось коло ста двадцяти восьми хрестиків. І в планах у мене додати на цих яєчках хоча б десять відсотків. До Пасхи я їх не встигну вишити, це сто відсотків. Тому я не ставлю їх як фініш в цьому місяці, а лише як процес. Оскільки тут три яєчка, і планів у мене вже досить багато на цей місяць, я розумію, що ну, фінішу тут, тут напевно, не буде. Тому поки що я собі планую на даних яєчках лише десять відсотків. Ще одна мандала. Тепер це мандала з метеликами від Оксани Нестеренко, Needle Art називається. І е, тут у мене зібрані в цій коробці усі матеріали, які потрібні для відшиву даного дизайну. Льон, колір номер двадцять п'ятдесят п'ять. І тут в коробці у мене вже зібрані всі потрібні матеріали. Також я собі тут поклала вже ножиці, ниточки, бісер. Тут ще не перемотані біс-, ниточки у мене. Далі, що у нас тут? Біконуси. Біконуси і ще є ось такі намистини, тому що не було у мене всіх потрібних біконусів. Ось такі матеріали. Тут я замінила в цій мандалі одну річ. За ключем там потрібна на серединку маргаритка. У мене буде ось такий метелик. Колір той самий, але буде не маргаритка по центру, а метелик. І ще тут потрібні декілька номерів бісеру. У мене наразі тут лежить тільки один, тому що решта у мене бісеру лежить в іншому процесі. Оскільки я Бісер завжди беру цілою, цілим упакуванням, таким, ну, такою коробкою, а не е, певну кількість бісеринок на кожен процес, тому у мене оці коробочки їздять із процесу в процес, і коли мені щось потрібно, я просто звідти беру собі, відсипаю, скільки мені потрібно, і вишиваю. Е, даний процес у мене теж не стоїть як фініш в цьому місяці. Я собі планую на ньому зробити хоча б десять відсотків, тому що е, у мене в цьому місяці буде вишиватися дві мандали. І я думаю, що фінішувати дві мені все-таки не вдасться, тому що мандалу східну від Юлії Крафт я все-таки планую як фініш, тому що ес пе триває всього місяць. А з цим дизайном можна собі трошечки потягнути час, розтягнути, як то кажуть, задоволення від відшиву, тому що хардангер я дуже люблю. Як ви знаєте, хто не знаєте, тому тим кажу, що люблю я цю техніку. І що? Досить немаленька схема, досить немаленький дизайн. Метелики повторюються, очевидно, в даних, в даному дизайні буду я, напевно, вишивати в порядку наступному. Я спочатку вишию ось ці блоки. Далі я буду вишивати, мабуть, за годинниковою стрілкою. Ось цей елемент, тоді метелик, тоді знову цей елемент, тоді метелик і так по колу. А уже серединку сам хардангер, вирізування і пришивання бісеру, тому що тут ще в серединках, я не знаю, чи так буде видно, буде видно. Тут, мені здається, десь я бачила, чи тут бісер, ну, десь тут я на схемі бачила бісер. Тому, тому ось так. Ось тут пришиті біконуси. У мене тут біконусів є, але я побачу, можливо, там будуть все-таки пришиті намистини. Добре, переходимо ще до одного дизайну. І так, п'ятий е, пункт мого плану на вишивку у квітні – це ось такий батончик від Miss X Stitch Designs, котрий називається Розкіш весни.
Тут у мене зібрані усі матеріали, але у мене тут буде теж одна заміна. Ось це сердечко, ось це сердечко, тут воно в кольорі опал. У мене це сердечко буде трішечки іншого кольору. І так, є у мене кілька варіантів, чим замінити це сердечко. Тут таке чуть трошечки жовтіше сердечко, таке більш, так, мабуть, так буде недобре видно, можливо, на білому фоні, так, мабуть, буде краще. Це жовтеньке у нас, це у нас таке більш персикове, медове, блакитне, Crystal A B і просто ось таке біленьке, чистий кристал. Я, коли вже вишию даний дизайн, ой, ходи сюди, я вже тоді буду вибирати, яке ж із цих п'яти сердечок я буду пришивати. Тому що такого сердечка я пошукала, пошукала, чомусь не знайшла. Не знаю, можливо, я просто погано шукала і все-таки його можна десь було би знайти. Але я думаю, що коли я заміню його на не опал, а якийсь інший колір, нічого страшного в цьому не буде. Мені здається, що дуже гарно сюди б було використати ось це жовтеньке сердечко. Ну, але ми побачимо. Так, тут використовуються різноманітні види швів. Тут у нас і satin stitch, тут у нас і backstitch, блоки, солов'їні вічка. Що у нас тут ще? Е, мені здається, що ось це, здається, називається Родоський хрест, якщо я не помиляюсь, або щось таке. Ось це. Я якось, я дуже люблю Хардангер, але для мене запам'ятати ось всі ці назви, абсолютно всі, ну, наразі не видається можливим. І так, щодо матеріалів, я вам зараз покажу. Отут у мене гамузом зібрано усі матеріали на усі дизайни, які я недавно придбала у Дар'ї. Що у мене тут ще є? Тут у мене ще є полуничка, такий а, медовий батончик. І ще у мене є одна схема, зараз секунду.
Вона в мене видрукована в, не в кольоровому варіанті, тому що всередині схема теж чорно-біла, тому я вже першу сторінку теж не друкувала в кольорі. Цей дизайн називається «Ніжні віоли», але у мене з цих всіх дизайнів в планах стоїть лише цей на квітень місяць, і я собі запланувала лише п'ятдесят відсотків від всього дизайну. Дизайн не є великий, там зовсім небагато, але, знову ж таки, враховуючи, скільки я собі всього не планувала, не впевнена, що я впораюся навіть із такою кількістю, яку я собі запланувала на цьому дизайні. Прибираю це з кадру і переходимо до останнього дизайну. А останній дизайн – це кінь шептало від Марії Юркевич, якого я наразі не можу вам показати, тому що він а, не зі мною. Якщо, знову ж таки, ви дивилися а, мій рукодільний тиждень минулий, я казала, що в мене дитина хворіє, ми зараз знаходимося на стаціонарному лікуванні, відповідно, кінь їхав зі мною. Оскільки я вирвалася на кілька годин додому по своїх справах і заодно одним махом, як то кажуть, зняти вам відео планів на квітень, тому що сьогодні вже все-таки п'яте квітня, а плани мали вийти першого, коли ми збиралися до лікарні, то якось мені часу не було знімати плани. Я думаю, що я зроблю фото і прикріплю вам, як наразі виглядає кінь шептало. І даного коника я планую все-таки в цьому місяці вже завершити, тому що він не є досить великим за об'ємом, за хрестиками, там всього п'ять з копійками тисяч стібочків по марафону, з ним туди ж входить і бісер, і бекстіч. Так що у мене на квітень місяць заплановано два фініші. Це Мандала Східна від Юлії Крафт, котра приймає участь в ес пе, і Кінь Шептало від Марії Юркевич, який був початий ще у березні місяці. Лілі Семплер, не сказала за Лілі Семплер. На Лілі Семплер я планувала в цьому місяці вишити хоча б тисячу хрестиків. Ну, побачимо, чи взагалі я буду його в цьому місяці ще стартувати. Ну, тому що, ну, тому що. Хоча в планах він у мене є. А, ну що, на цьому, напевно, буде все, що я вам хотіла сказати по своїх планах.
Бажаю вам гарного настрою, мирного неба. Бережіть себе.